Які заходи з енергоефективності варто впроваджувати в першу чергу, як правильно використовувати досвід Європи та які джерела фінансування існують для ОСББ? Саме такі теми обговорювали під час конференції «Енергоефективність у житловому секторі України» у Житомирі. Під час зустрічі експерти проекту розповіли головам житомирських ОСББ про європейську практику підвищення енергоефективності та про державні програми, які дозволяють заощадити чималі кошти.
Все працює саме для ОСББ, схема налажена, схема працює. Від 40 до 70% від вартості матеріалів обладнання відшкодовує держава, обласна підтримка в межах 10% від вартості загального проекту, і місто або фінансує в повному обсязі відсотки по даному кредиту, ОСББ самостійно обирає, який вид компенсації, або, якщо хоче, може разово забрати 30% від вартості проекту і вже залишок кредиту самостійно обслуговувати і сплачувати відсотки. Дані кредити дуже часто швидко закриваються. Ну, зокрема, є в нас тут ОСББ, яке взяло в грудні кредит, і позавчора вони позвонили, що вони вже все погасили. Отримали всі відшкодування, мали якісь певні заощадження, і вже кредит наразі закритий. А в під'їзді стоять нові вікна і двері.
Проект «Енергоефективність у житловому секторі України» реалізується за підтримки Швейцарської конфедерації. Окрім житлової сфери, швейцарці навчають різні суспільні інститути використанню зберігаючих технологій у житлово-комунальному господарстві, соціальній та бюджетній сферах.
Що швейцарці розуміють, що вони живуть краще, ніж багато людей в світі, абсолютна більшість людей в світі. І вони хочуть поділитися своїм знанням, як жити краще. І вони хочуть, ну, якби звідси з'являється ця допомога в розвитку. Тобто всі проекти, які ми ведемо, вони направлені на те, щоб навчити українців, українську владу, українські інституції робити щось краще, щоб воно було ближчим до того, як люди живуть в Швейцарії.
Експерти проекту переконані, в плані енергоефективності Україна відстала від Європи на десяток років, втім вже зараз починає наздоганяти її семимильними кроками. В першу чергу завдяки людям, котрі не бояться брати на себе відповідальність, вважають фахівці.
Люди активно розуміють свої і обов'язки, і права як співвласників, і що вони це найбільша активна часть населення. Вони на першій барикаді, да, тому що вони є активна частина населення і вони приймають рішення. Да, тобто вони розуміють, що вони є власниками і хочуть змінити і своє життя, і життя оточуючих на краще.
Разом із тим експерти наголошують, Україна має великий потенціал для впровадження заходів з енергоефективності.
Скажімо, якщо говорити про рівень енергоефективності наших будівель, то в Україні він втричі гірший, ніж в середньому в Європі. То можна сміливо казати, що ми на початку шляху. В той же час майбутнє, на думку провідних фахівців, за централізованим опаленням. Але Україна майже вся в централізованому опаленні, і зараз тільки новобудови пропонують індивідуальне опалення і Деякі міста, на жаль, відмовились від нього, а Європа, навпаки, маючи лише 13% житлового фонду за централізованим опаленням, планує до 2050 року довести його до 50%. То тут ми далеко випередили Європу.
В ході семінару фахівці та голови житомирських ОСББ обговорили фінансові та технічні аспекти впровадження заходів з енергоефективності.